Усім привіт! Сьогодні розповім вам за рецепт, по якому я закручую огірки та інші овочі. Сьогодні буду закручувати огірки разом з кабачками. Це простий рецепт в мене залишився ще від матері. І можна використовувати як маленькі огірочки цілі, також і порізані, і поєднувати їх разом. На літрову банку нам потрібно 2-3 зубчику чеснику, кріп, 1 лавровий листок, перець горошком, 5-6 штучок. Інколи можна дати одну або дві чайні ложки гірчиці. Цей раз я без гірчиці робила. Також кілька кружечків моркви, 100 г оцту, 3 столові ложки цукру, 2 чайні ложки солі. Насамперед потрібно добре вимити овочі і залишити у холодній воді десь на півгодини, можна трошки більше. Огірків та кабачків позрізати кінці. Дно банки я вже дала кріп, лавровий лист, горошок, часник і моркву. І далі виложую порізані овочі. Але деякі огірки залишаю цілими. Можна взагалі лише цілі виложити, це на ваш вибір. Того року я по цьому рецепту додавала ще помідори, перерізані наполовину, і також баклажан на саме дно. Але по бажанню можна і дати і інші овочі. Наверх я трішки даю цибулі. Вона мені подобається по смаку, але можна і без неї. Тут у мене 1,5-літрові банки, то я збільшую порцію половину. Додаю цукор, сіль, оцет. На 1,5-літрову банку трішки більше, як 100 мл. Заливаю холодну воду до самого верху. Далі стерилізую хвилин 15-20 до того часу, як овочі змінять свій колір. Орієнтуюся по огірках. А далі добре закручуємо і ставимо догори дном, вкриваю рушником. На наступний ранок підписую, який це рік, тому що вони можуть зберігатися і на другий, і на третій рік у льосі. Надіюсь, цей рецепт вам буде корисний. Всім дякую за увагу!